Чотири максимально успішні дні чекають нас у жовтні. Успішні для взяття шлюбу, для переїзду, для новосілля до нового будинку, квартири, до нового міста, для зустрічей і побачень, для праць на землі. Вдало в ці дні, в ці чотири від портали, що відкриваються, підписувати угоди, починати подорожі, будівництво, ремонт. І ці фантастичні дні – це дев'яте, двадцять перше, двадцять третє і двадцять шосте жовтня. Вітаю на каналі Таро Таємниці, на феншуй прогнозі щасливих енергій. Ці енергії розкажуть вам про ваші щасливі дні, і ви отримаєте підказочки. Будь ласка, виберіть із дванадцяти енергій, які має феншуй, енергію одну. Кому впала в око дві впало карти, будь ласка, виберіть дві, і ми подивимося, які у вас будуть енергії протягом жовтня місяця. І так у нас. У вас буде все помножуватися в жовтні місяці. Можуть народжуватися діти, можуть приходити депозити на рахунок, можете приймати подаруночки. У вас нарешті в жовтні місяці стабілізується ваше життя з вашою родинами, з вашими предками, бабусями, дідусами та молодим поколінням. У вас нарешті родина об'єднається, буде щастя та гармонія. Нарешті ви позбудетесь токсичних стосунків, підете в нове життя і будете щасливими. Прекрасний період для знищення і для перебудови вашого будинку або зробити ремонт. Гарний період на знайомство, на нове знайомство і на нові початки у вашому житті. Прекрасний жовтень для творчості, для того, що ви робите руками, може щось ви вирощуєте, і для творчих людей. Прекрасний місяць, щоб щось відкривати, може бізнес, якусь свою школу, свій ютуб канал. В жовтні місяці скільки ви інвестуєте в інших, стільки ви отримаєте назад. А вас чекатиме великий успіх та визнання ваших рідних, близьких та знайомих. Ви можете відвідувати близьких у лікарні та дивіться, не перепрацьовуйте на роботі, щоб самому не потрапити на це лікарняне ліжко. Бережіть себе. А вам прийшов час позбутися всього поганого, позбутися ваших хвороб і почати видужувати, позбутися токсичних стосунків, позбутися людей, які п'ють із вас кров. У вас попереду нове життя. Вдалого вам жовтня! сьомого жовтня в нас починається місяць пса.
Собака, вона уособлює дружбу, відданість. Виберіть із трьох стопочок, яка вам подобається, і ми подивимося, що у вас буде з відданістю і з дружбою. Хто вибрав першу, ви зустрінете нову, нового друга, нову кохану людину або, може, гарного колегу на роботі, і буде гарна емоційна дружба. Хто вибрав номер два? Ви зустрінете гарну жінку. Це може бути як жінка для чоловіка, це може бути гарна колега і це може бути дуже гарна, справедлива керівниця. Такий може бути у вас друг. Так, а у вас, хто вибрав третє, у вас в жовтні місяці будуть гарні свята, куди ви будете ходити і святкувати. Вдало проведете час. Ні для кого поганого не випало, так що сподіваємося, що жовтень буде плідним, приємним, емоційним місяцем. Побачення, бізнес-перемовини та зустрічі з друзями найкраще проводити другого, третього, четвертого, п'ятого, дев'ятого, одинадцятого, двадцять першого, двадцять третього, двадцять сьомого, двадцять дев'ятого і тридцятого жовтня. Ці дні сприятимуть довгоплідному партнерству і гарним взаємовідносинам. І ми зараз побачимо, що це принесе нашим чоловікам ці плідні дні. У вас буде якийсь раптовий новий початок, щось вам запропонують раптово, неочікуване і нове. Так, а що у нас буде для жінок, для бізнес-леді, для наших? Жінки наші поїдуть відпочивати, також хтось із них піде на навчання, буде гарна атмосфера емоційна, от, і можна з кимось із дівчат починати бізнес. Так. Запрошую вас переглянути прогноз про сексі-бізнес на дві тисячі двадцять четвертий рік для українців. Проаналізуйте, що у вас збулося, вже пройшло дев'ять місяців. Ви відкриєте для себе багато цікавого, бо дуже багато чого збулося. І я чекаю на ваш зворотній зв'язок. Цікаво і дізнатися, що у вас збулося. Наступна в нас енергія для тих, хто займається медитацією, духовними практиками. Сприятливими будуть дні у нас п'яте, сьоме, восьме, дев'яте, одинадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, вісімнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять третє, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте жовтня. Практики пройдуть максимально ефективно.
І подивимося, що буде у наших чоловіків, тих, хто займається духовними практиками медитації. У вас починається зміна. Один цикл ви завершили і починаєте другий цикл. А що буде для жінок? Деякі жінки вже завершують свою духовну практику, вже дуже багато мають досвід і можуть самі викладати цю практику. І ви йдете до логічного завершення. Ви вже наповнилися як посуд, і ви вже готові розказувати про духовні практики іншим. Запрошую також вас переглянути відео про янголів та про фрактали. Фрактали – це в нас така розмова з підсвідомістю. Дуже цікаво, такі дуже гарні яскраві голограми. Заходьте на канал і ознайомлюйтесь. Тепер у нас третя енергія, яка допомагає підписанню договорів та контрактів, і це сприятливі дні друге, третє, четверте, дев'яте, одинадцяте, двадцять перше, двадцять дев'яте і тридцяте жовтня. В ці дні закладена стабільна фундаментальна така праця для співпраці з іншими людьми. В ці дні ви можете сміливо підписувати контракти. І ми зараз подивимося для наших чоловіків, що сприятиме. Дивіться, як випало для чоловіків, ви підписуєте контракти, ви будете почуватися переможцем. А що буде для наших жінок? Жінки наші будуть багато <laughs> працювати, багато навчатися. Хтось із юридич, з юридичною освітою буде когось захищати. Дівчата, які навчаються, будуть, може, дипломи свої захищати. Хтось буде дуже глибоко занурюватися у знання. Хто займається ремонтними роботами, монтажем і таким іншим, сприятливим будуть дні для заробітків та самих ремонтних робіт четверте, восьме, дев'яте, двадцяте, двадцять перше, двадцять дев'яте і тридцяте жовтня. Отримайте максимальну користь та максимальний дохід. І подивимося для чоловіків, що, чим ви будете займатися. Для чоловіків буде гаряча пора, будете робити все і хапатися за любу роботу, і вона у вас буде появлятися раптово в жовтні місяці і приносити дохід. Так, що для наших панянок? Чим ви будете займатися? Для наших панянок рекомендується працювати в команді, і ви теж будете багато працювати і будете мати перші ваші результати.
Хто займається земельними роботами, сприятливими будуть дев'яте, двадцять дев'яте, тридцяте жовтня. Робота йти буде як по маслу, а весь місяць феншуй радить вам відпочивати. І подивимося для чоловіків, де вам феншуй радить відпочивати. Дивіться, бари, ресторани, отак вам феншуй радить відпочивати. <laughs> А для жінок, де відпочивати, які будуть працювати? А жінки будуть у нас розриватися між вибором, чи в холодну країну поїхати, чи в гарячу. Запрошую на перегляд таро-прогнозу для українців на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цікаво подивитися ще сам прогноз і те, що вже збулося за дев'ять місяців. Дуже цікавий був прогноз, і можете проаналізувати, а що у вашому житті збулося з цього прогнозу, і дати зворотній зв'язок. Я буду дуже вдячна. Вдалою та швидкою буде робота з базами даних, з обробкою інформації, зі здаванням екзаменів, з початком нових курсів чи нового навчання. Вдалі дні – це дев'яте, одинадцяте, двадцять перше, двадцять третє, двадцять дев'яте і тридцяте жовтня. І ми подивимося, в чому пощастить чоловікам, які працюють біля комп'ютера. У чоловіків буде дуже детальна робота. Будете щось так детально робити, може писати нові програми, може щось рахувати, але гарне, воно приносить і задоволення, і прибуток. Так, що у нас для жінок на такій професії? Жінки, дивіться, теж комп'ютерна графіка і дизайн, і вони теж будуть е, працювати, і це буде вдало. <laughs> Так. Ми ще маємо вдалі переїзди, новосілля, зміна місця проживання дев'ятого, двадцять першого, двадцять третього і двадцять дев'ятого жовтня. І в чому пощастить в переїздах нашим чоловікам? Чоловікам у нас пощастить в тому, що ви будете захищати свої кордони, не допускати до того, щоб вам ставали на голову, і можете відпочивати в тому місці, де вам приємно, вдома, на рибалці чи ще в інших містах, де ви відпочиваєте, не, не в тих місцях, де вам нав'язують, а нашим панянкам, де найкраще відпочивати. А нашим паняткам буде найкраще відпочивати в салонах краси, в різних галереях, можна ходити на різні виставки і духовно теж набиратися різної інформації.
Вдалі бізнес-подорожі будуть дев'ятого, одинадцятого, двадцять першого, двадцять третього і двадцять дев'ятого жовтня. Зараз подивимося, куди наші чоловіки поїдуть. О, наші чоловіки поїдуть десь далеко з дому, в подорож. Так, а наші жінки де поїдуть? А наші жінки, ну їм краще як розмовляти по телефону, нічого не треба. <laughs> Також це може бути відпочинок на піску, біля моря, а також може бути в лісі відпочинок. Також ви можете зайти на відео і поворожити самим собі, вибрати циферку і подивитися, що вас чекає до кінця року. А також завжди ми говоримо про наше здоров'я. І ви знаєте, що не можна розпочинати лікування в цей день у нас, який називається помножування, тому що цей процес буде довготривалим, не можуть в ці дні встановити вам діагнозу, і воно затягується на місяці. І це в нас в цьому місяці, в жовтні, є три таких дні: друге, п'ятнадцяте і двадцять сьоме жовтня. В ці дні не йдіть до лікаря, не починайте лікування, якщо у вас щось заболить, або накануні, або після цих днів, після другого, п'ятнадцятого і двадцять сьомого числа, щоб вам швидко поставили діагноз і вилікували в разі, якщо ви захворіли. Ну і сприятливі дні для відпочинку. В ці дні не робіть жодних важливих справ. Не ті, що стосуються вашого життя і на майбутнє, не підписуйте в ці дні контракти, не купуйте нічого з автомобілів, з нерухомості саме в ці дні. Тільки можна в ці дні відпочивати і нічого не підписувати, і нічого не робити з важливих справ. І це у нас буде шосте, сьоме, десяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять восьме і тридцять перше. Ви тільки відпочиваєте. І зараз ми подивимося, який відпочинок буде корисний для чоловіків. Який відпочинок буде корисний для чоловіків в ці дні, що я назвала. У вас буде корисно щось налагоджувати, якщо ви з кимось посварилися, налагодити контакти. Якщо у вас щось розламалося, побилося, поремонтувати це. Все, що може зробити гармонію для вас. А для жінок, які сприятливі, а для жінок це, звісно, кохання, бути разом з коханою людиною і гарні партнерські стосунки.
Запрошую вас іще переглянути янгольський прогноз для українців на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дізнаєтеся, які янголи в чому вам допомагають, і подивитеся, може, знайдете там свого янгола. Дякую за підписку на канал і вподобайку. Традиційно під вашими коментарями ви отримуєте підказочку янгола саме для вас. Запрошую на індивідуальний таро-прогноз. Пишіть в особисті повідомлення. Хай вам щастить! Всього вам найкращого!